Послухай уважно віршик. Прийшла до лісу осінь, торкнулась верховіть. Вже годі вам дерева, як влітку зеленіть. А Ірочка прибігла, поглянула на ліс. Ой, що ж ти робиш, осінь? Усе змінила скрізь. Усе зелене стало, сухе та жовте враз. Заждала б трохи осінь, не йшла б іще до нас. А осінь усміхнулась. Прийшла моя пора. Грати скоро піде з листвою дітвора. А те, що після літа змінились сад і ліс, не так вже і погано. Піди і подивись. Пішла Іринка в хащі, а зарості густі зробилися фіалкові, червоні й золоті. Пішла тоді Іринка в садочок до ріки, а там уже достигли і груші, і сливки. І хоч нема в садочку зеленої трави, там яблука рум'яні, аж просяться, зірви. В лісах краса осіння, в садах рясні плоди. Це дуже добре, осінь, що ти прийшла сюди. Ти уважно слухав віршик? Про що він? Так, він про осінь. Згадай, що спочатку змінила осінь? Так, дерева. Як саме? Так, вона змінила їх колір. Жовтий, червоний. Хто перший побачив, що змінила осінь? Так, дівчинка Іринка. Чи сподобались їй зміни? Ні, вона засумувала. Тоді осінь запропонувала Іринці подивитися, як саме змінився сад і ліс. Іринка пішла до лісу. Як саме він змінився? Так, усе стало різнобарвне – золоте, червоне, жовте. І тоді Іринка пішла до саду. Як саме змінився сад восени? Так, уже дозріли фрукти, груші, сливки і яблучка аж просяться, зірви. Коли Іринка побачила, як саме осінь змінила усе навколо, чи сподобалось їй те, що осінь прийшла? Так, вона зраділа і сказала, це дуже добре, осінь, що ти прийшла сюди. Так, ось такий гарний віршик ми з вами послухали і розповіли, про що саме він був. Чи сподобався вам віршик? Так, це добре. А зараз пропоную відпочити та потанцювати.
Так, осінь буває різна. Іноді ми кажемо, що добре, що осінь прийшла, а іноді, що погано. Тому пропоную вам пограти у гру, яка називається «Добре чи погано». Будемо дивитися, які зміни приносить осінь, і казати, чи це добре, чи це погано. Подивись на картинку, що роблять діти. Так, вони грають з осінніми листочками, тому що осінню падає багато листів, і іми можна гратися. Як ти гадаєш, це добре чи погано? Так, це добре. Подивись, а що роблять на цій картинці? Так, із-за того, що осінню падає багато листя, його треба прибирати. Як ти гадаєш, це добре чи погано? Так, погано. Восени росте багато грибів. Чи це добре, чи погано? Так, це добре, але пам'ятай, гриби можна збирати тільки з дорослими. Восени відлітають птахи у теплі краї. Чи це добре, чи погано? Так, погано. Ми будемо за ними сумувати. Осінь дарує нам багатий врожай. Чи це добре, чи погано? Так, це добре. Осінню стає холодно, дує холодний вітер, йдуть холодні дощі, тому легко простудитися. Чи це добре, чи погано? Так, це погано. Осінню можна збирати гарні осінні листочки, жолуді, каштани, горобину і зробити красивий осінній букет. Як ти гадаєш, це добре чи погано?
Так, це добре. Ось ми і дізналися, яка різна буває осінь. Але найголовніше – це навчитися бачити красу навколо. Ти молодець!